Увага, увага, вельмишановне панство!
Хто молодий, спортивний, звичайно, не лінивий.
Ця агітація для вас. Ми покажемо майстер-клас.
Як здоров'я зберегти, не зів'янути, а завжди цвісти.
Щоби швидко не старіти, більше років щоб прожити, залишатись молодим допоможе еліксир.
Який еліксир молодості?
Так, адже ми молоді і за здоровий спосіб ми.
А де придбати еліксир молодості?
Може, в інтернеті замовити?
На якому сайті?
Скиньте посилання.
На Вайбер.
В Інстаграм.
На меседжер?
Телеграм.
Стоп, стоп, стоп! Еліксиру молодості не існує.
Як?
Еліксир молодості знаходиться в кожному із нас. І щоб його не, не розлити, треба не пити і не палити.
Ми сьогодні агітуємо всіх за здоров'я. Ми сьогодні агітуємо зберегти життя. Пам'ятайте, що це наша краща зброя. Захиститися від бід майбуття. Закликає молодь ми українську зберегти здоров'я, життя зберегти. Закликає молодь ми українську нашу думку уперед нести.
Від хвороб, спричинених тютюнокурінням, помирає понад сімсот тисяч осіб.
Той, хто палить протягом року, втрачає три місяці життя.
Той, хто палить двадцять років, втрачає п'ять років.
Хто палить сорок років, втрачає десять.
Я людське серце щоразу стискається, коли ти, людень, робиш затягування. Чадний газ заважає отримати насолоду від кисню. На рік я можу отримати двадцять п'ять перебоїв у своїй роботі і навіть напад.
Ми судини повідомляємо, відпочинку від нікотину вимагаємо. Інакше про атеросклероз попереджаємо, ще гірше від гангрени, вас не захищаємо. Ви уявіть, що я ще молода, а зовні так давно уже стара. Сигаретний дим захисний шар зруйнував, від зморшок ніякий крем не врятував, а смоли, проникаючи в пори, забарвили мене у непривабливий сірий колір.
В об'ємі на десять відсотків не зменшилися, спокійне життя наше завершилося. Організм удвічі частіше хворіє, з бронхітом боротися вже не вміє. Захворіти може гортань, мине рак, якщо людина буде палити так.
Нам соромно і боляче за емаль. Вона порепалася, не витримала удар. Декого із нас карієс спіткав, а запах з рота, якби раніше чоловіче знав, на опіки ти нас не наражав.
Я страховки від виразки вимагаю, мене дратує дим, я заявляю, соляної кислоти я виробляю більше, гастритом тут не обійдуся, точно знаю.
Привіт, я зелений змій. Зі мною потрібно дружити як слід. Пропагандистів я всіх порозганяв. Не той час нині настав. Я несу соціальну небезпеку. Я заберу всіх на соціальне дно. Я думаю, що вам же все одно. Війна в країні триває, життя молоде помирає. Навіщо під кулі лягати, коли можна від проблем утікати? Я не ваш підступний ворог, я ваш друг, ваш рятівник, підводний круг. Допоможу самореалізуватися, бути сміливим, не вагатися. Лонгери, джин-тоніки вживайте, про бренді, ром-колу не забувайте. Я заберу усіх у полон, і ви забудете про жахи і нічний кошмарний сон.
Я український супергерой. У двадцять першому столітті нова у мене роль. Зелених зміїв нищу і вбиваю, у підземелля їх я вираджаю, або до орків на поле бою виганяю. В Україні інтелігентні люди. У них яскраве світле майбутнє буде. Усі за здоровий спосіб життя, там, де з'являюся поруч я. А чи знаєш ти, Гориниче, що дешевим вином поїли раби у стародавньому Римі, що вони податливі були і слухняні?
Знаю, знаю.
Українці – нація вільних і нескорених людей. Вони не вживають алкоголь, бо ніколи не будуть рабами.
Знаю, знаю, тому від вас відступаю. Не вбивай мене, Котигорошку, погуляю я по Росії я ще трошки.
З вами був супергерой і моя агітаційна роль розповісти, що від алкогольних сп'янінь помирає двадцять тисяч клітин людського мозку головного. Хто хоче собі такого?
Хочеш ти здоров'я мати чи не мати, треба тобі, друже, лінь собі ламати, і не в телефоні в неділю сидіти, на футбольне поле з друзями ходити, і часник цибулю треба полюбити, щоби від хвороби злої захиститись. Ми за здоров'я, спорт – це наша зброя, буде тобі, друже, так, як ти заслужиш.
Юне покоління.
У нас міцне коріння.
Наші предки поганими звичками не зловживали.
Тому здоровими бути нам заповідали.
У спадок віддання передали оригінальні.
Автентичні українські сакральні.
Здоровенькі були.
Щоби ви не хворіли.
Здоров, здоров, як справи?
Будь здоров, як зима, весела, як весна, багата, як осінь.
Здоров'ячка вам у хату!
Будьте здорові, будьте багаті.
Народ скаже, як зав'яже.
Бережися, клятий враже, здоров'я для нас це сміх, нехай порятує він нас усіх. Сміятися не забувайте, позитивом себе надихайте.
Наших батьків одне бажання – здорове і правильне харчування.
А ми чипси та сухарики полюбляємо і частенько їх вживаємо.
Тоді давайте дійдемо згоди, розберемо всі за і проти.
Ми проти сухариків і чіпсів, не варто їх навіть їсти.
Вони містять канцерогени, якщо хочете мати проблеми.
То вживайте їх найчастіше, а якщо ні, то до нас вам скоріше.
Ми за здорове харчування, збалансоване годування.
Смачні рецепти не в магазині, а вдома.
Їжте овочі з української грядки, тоді у вас все буде в порядку.
Їжте фрукти з українського саду, будете усміхнені і раді.
Склянка молока містить поживні речовини.
А Кока-Кола руйнує ваші клітини.
Бути здоровим чи ні – твій вибір.
Зроби його!
Обери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені в своїх силах і в своєму успіху.
Молодь обирає здоров'я.
Ти здорова будеш, ти здоровий будеш, ми здорові будем, тільки пам'ятай. І про харчування, і про вподобання, про фізвиховання ти не забувай. Хай шкідливі звички вас всіх обминають, вас всіх обминають за здоров'я ми. Бережіть здоров'я ви своє і рідних, бо ми українці на своїй землі.